Уявіть собі початок року. Ви сидите перед чистим аркушем і хочете створити карту бажань. Це красиво, це цікаво, це надихає, але звідкись всередині звучить сумління. А чи спрацює вона цього року? Тому що більшість людей створюють карту бажань щороку і не бачать реального ефекту. Тобто в грудні створили цю карту, а десь в лютому вона вже десь на шафі лежить. І справа не в тому, що щось з вами не так, що ви не організовані або не ті картинки вибрали. Проблема в іншому. Ми плануємо майбутнє дуже відірвано від реальності. В психології, зокрема в гештальт-терапії, говорять, що поки я не бачу чесно, де я стою зараз, я не зрушу ні кроку. В гештальт-терапії є теорія парадоксальних змін Байсера, яка говорить, що для того, щоб наступили зміни, потрібно собі дати чесну чекап, чесну відповідь в тому, де ти зараз, тут і тепер, яка ти, що з тобою, які з тобою процеси. Саме тому на цьому відео ми пройдемо оці етапи. Спочатку чесне усвідомлення себе у точці тут і тепер, а вже потім створення реалістичної карти бажань. Я проведу вас, власне, крок за кроком, і ви будете працювати разом зі мною. Отже, перш ніж ми підемо в двадцять шостий рік, я хочу сказати важливу річ, що дев'яносто відсотків карт бажань не працюють, тільки тому, що, от, власне, немає оцього чек-ап тут і тепер. Тому почнемо з цього. Подумайте, як можна створити мапу майбутнього, не розуміючи, в якій точці ви стоїте. Більшість карт – це така, ну, втеча в ілюзію. Я там не хочу бачити свій теперішній стан, я хочу наклеїти красиву версію майбутнього і туди швиденько перейти, але насправді не виходить. Зараз я попрошу вас призупинитися і трошечки відкласти ідеї про майбутнє. Заплющіть очі, зробіть вдих-видих і так пройдіться для себе подумки по двадцять п'ятому році.
Подивіться, що найважливішого сталося у вас у двадцять п'ятому році. Виокреміть для себе три події. От перші три, які спливають зараз вам на думці, зафіксуйте їх. Що у двадцять п'ятому році ви втратили? Можливо, від чогось відмовились. Або щось, правда, фізично втратили. Далі, що ви можете зупиняти це відео і прописувати собі, якщо ви не будете встигати. Що у двадцять п'ятому році ви здобули? Це може бути якась ваша якість, якась ваша сила. Які рішення ви відклали або відкладали весь рік? І чому? Це прям дуже важливе питання. Тому що ми не на рівному місці прокрастинуємо. Насправді нам чогось завжди там цей опір про щось нам хоче сказати. На що пішло найбільше вашої життєвої енергії? Тобто, от що з вас найбільше енергії взяло, куди ви найбільше вклали свого часу, своїх почуттів, своїх емоцій? Дайте собі чесну відповідь, де ви зараз на шкалі ресурсу, якби шкала була, ну, такою прямою лінією, від одного до десяти. Ці відповіді дають вам краще зрозуміти себе, бо кожне бажання, яке ви впишете в карту, буде спиратися на те, ким ви є зараз, а не на вашу там фантазію про якусь там ідеальну версію себе. Ну і ви пам'ятаєте, що ідеальне воно ворог хорошому. Візьміть, будь ласка, світлини. Я знаю, що зараз мало хто роздруковує, можливо, у вас є в телефоні. Візьміть світлини за двадцять п'ятий рік і виберіть сім-десять світлин себе от в двадцять п'ятому році.
Подивіться на ці світлини. А тепер попробуйте прописати, про що кожна світлина для вас. Ви там яка, чи ви там який. І знайдіть одне єдине фото, яке буде таким своєрідним підсумком двадцять п'ятого року. Ну, от, яке найбільше передає оцей дух двадцять п'ятому році на цій світлині. Якщо у вас є натхнення, ви можете ще а, метафорично намалювати картинку, яка зображає вас в двадцять п'ятому році. І ви знову пам'ятаєте, що підсвідомо помилки не робить. Те, як ми малюємо, малюнки, вони завжди прекрасно обходять свідомі цензори і дають можливість максимально нам зрозуміти, що з нами відбувається і в якій точці ми зараз. Все це ви можете зупиняти відео і собі через паузу всі ці речі робити. Окей, рухаємося далі. А тепер, будь ласка, випишіть три речі, яких ви дуже бажаєте собі у двадцять шостому році. От те, що вам зараз впаде на думку. Тепер подивіться на них і запитайте себе, чи всі ці три речі, які ви записали, чи вони ваші? Чи раптом не інстаграмні, а не там про сім'ю, про родину, про ваших дітей. Подивіться, наскільки це ваші, особисто ваші бажання. Що з цього вам правда приносить оцей внутрішній вогонь? Як ви виглядаєте в цьому бажанні? Щасливою чи виснаженою? Як ваше тіло реагує? Коли ви читаєте кожен пункт, ви пам'ятаєте, що тіло не бреше. Ну, нам дісталося від тварин, і воно брехати не вміє. Мета цієї карти бажань буде не задовольнити вимоги соціуму, а повернути вас до себе. І якщо серед ваших бажань немає того, що повертає вас до себе, то вон, ця карта бажань не буде вас надихати. Тепер подивіться ще раз на все, що ви прописали в двадцять п'ятому році. І знайдіть, за що би ви подякували цьому року.
Пропишіть це, будь ласка. А зараз візьміть ватман або папір, ну там щонайменше це А третього формату, це два альбомних аркуші. Дуже важливо, щоб ваша карта бажань була на цілісному аркуші створена. Вам потрібно для карти бажань підготувати старі журнали, клей, ножиці. Ви можете взяти фломастери, ви можете взяти різні кольорові ручки, ви можете взяти фарби. Ще новітні сучасні технології дозволяють робити карту бажань в канві. Тобто ви в канві чи в будь-яких там ей ай мережах можете накреативити собі картинки в різні сектори. Секторів у вас буде дев'ять. Перший сектор – це гроші і ресурси. Другий сектор – це самореалізація. Третій сектор – це любов і партнерство. Наступний сектор – це сім'я і рід. Далі це тіло і здоров'я. Далі діти, творчість і проекти. Далі ваше навчання, кар'єра і ваш внесок. І дев'ятий – це подорожі і горизонти розвитку. Посередині вашої карти бажань наклейте, будь ласка, світлину, яка максимально символізує вас, або картинку, яка максимально передає вас. Виберіть таку, яка, ну, от тішить дуже вас. На кожен сектор вам потрібно буде вибрати один образ, який викликає власну емоцію і є тілесний відгук. До кожного сектора потрібно буде додати коротку фразу. Ну, наприклад, не я хочу машину, а я там хочу свободу пересування, або, ну, зрештою, як вам відгукується. І тут дуже важливо ще, коли ви будете прописувати, щоб ви максимально прописали е, дію. От що ви хочете. Це, правда, буде мати, ну, там величезне значення. Щоб була прописана дія.
Щоб, власне, не було а, якогось незавершеного речення, а щоб, власне, була прописана саме дія. Тепер давайте по кожному, кожному е, сектору попробуємо пройтися. Отже, е, немає значення, до речі, е, як ви, ну, захочете собі розмістити ці сектори. Ну, так само підсвідомо помилки не зробить. Ну, наприклад, якщо перший сектор у вас буде ресурси, то тут важливо там подумати для себе і дати відповіді на наступні запитання. А скільки грошей або яких ресурсів вам буде достатньо у двадцять шостому році? Звідки ці ресурси можуть приходити до вас? Які старі сценарії про гроші ви вже готові відпустити в двадцять шостому році? А які нові сценарії готові з собою взяти? Наступний сектор, там, де реалізація, видимість, визнання. Подумайте, будь ласка, пропишіть, як ви хочете бути видимим. Наскільки ви хочете бути видимим. Ви можете поставити відсоток, ви можете поставити, я завжди люблю клієнтів питати, ти, ти хочеш визнання, це скільки людей? десять, двадцять, цілий зал, цілий стадіон. Маєте тебе уважно слухати і говорити, що да, от ти там. Подумайте, скільки вам треба видимості, скільки вам треба визнання, яку свою частину ви готові показувати. Що вам це дасть? Що ви внаслідок цього отримаєте? Як ваше життя зміниться, дякуючи видимості? Далі, там, де любов і партнерство. Подумайте про те, які стосунки ви бачите в двадцять шостому році. Що ви готові робити по-іншому, щоб бути в живому контакті зі своїм партнером, зі своєю партнеркою, а не в ілюзії. Як би вам хотілося проживати парність в цьому двадцять шостому році?
Наступний сектор там, де родина, дім, сім'я. Яким ви хочете бачити свій родовий простір або свій дім у двадцять шостому році. Що з ваших родових сценаріїв ви готові нести далі, а що готові завершувати? Які речі ви готові розвивати? Що важливого для вас є? Там, де наступний сектор, там, де є здоров'я, тіло, енергія. Як може виглядати ваше тіло в двадцять шостому році? Як ви можете дбати про своє тіло? Як ви можете дбати про себе, давати йому час? Що для вас реально а, можна змінити у способі е, вашого життя протягом року? Там, де діти, творчість, проект. А якщо ваші діти, що ви готові вкладати в ваших дітей? Які інвестиції моральні, матеріальні, там, в вигляді часу ви готові вкладати? Які, ну, там, проекти ви готові втілити в двадцять шостому році? Як ви можете творити, відновлювати свою креативність, відновлювати своє натхнення в двадцять шостому році? За рахунок чого? Наступний сектор – знання, духовний розвиток. Чого ви хочете навчитися у двадцять шостому році? Яку духовну або ціннісну опору ви хочете посилити? Як після цього зміниться ваше життя? Там, де наступний сектор, там, де кар'єра, служіння і внесок. Кому ви хочете бути корисною або корисним? Як ви хочете відчувати себе в професійній ролі? Що проживати в ці моменти? І там, де подорожі, простір, майбутні горизонти, який новий досвід ви хочете отримати географічний, професійний, культурний. Напишіть таку річ, куди вас тягне душею.
Після цього, як ви повідповідаєте на всі ці запитання, починайте вибирати картинки. Пам'ятайте, що ваші картинки мають максимально вас надихати. Вони мають мати відгук у вашому тілі. Після того, як ви всі ці картинки наклеїте, подивіться ще раз на свою карту бажань. Карта бажань – це не магія майбутнього, вона, власне, ну, про таку велику повагу до теперішнього, про чесність і відповідальність, і про те, чого ви насправді хочете. І я бажаю вам у двадцять шостому році е, хороших, живих рішень. І нехай цей майстер-клас допоможе вам е, краще відчувати себе, краще розуміти своє «хочу» і бути за себе і на своїй стороні.